Доброго дня, діти! Давайте знайомитися. Мене звати Андрухова Олена Михайлівна, я керівник гуртка «Етнографічне краєзнавство» Центру дитячої та юнацької творчості міста Білопілля. І сьогодні я запрошую вас в екскурс з історії розвитку української мови. Часто ми замислюємося над питаннями свого родоводу. Хто ми? Ким були наші предки? Як виникла наша сім'я? Кожна родина має свою історію. Це зрозуміло. А чи можливо дослідити історію нашої мови? Спробуймо зробити це разом. Пропоную переглянути відео.
На землі налічують до п'яти тисяч мов. Існує гіпотеза, що всі вони з'явилися з однієї прамови. За підрахунками експертів, нею люди говорили близько ста тисяч років тому. А згідно з біблійним переказом, на початку третього тисячоліття до нашої ери нащадки Ноя розмовляли однією мовою. Це вони зводили Вавилонську вежу, і Бог змусив їх розмовляти різними мовами, щоб люди не порозумілися та покинули будівництво. Але ми відволіклися на легенди. На сьогодні відомо, що жодна з мов не існує ізольовано, а лише у зв'язку з іншими. Деякі з них неймовірно схожі, наприклад, польська й українська. О której godzinie odjeżdża autobus? О котрій годині від'їжджає автобус? А деякі суттєво відмінні, як от українська та японська. バスは何時に出発しますか? Споріднені мови об'єднують у мовні сім'ї – індоєвропейську, угрофінську, китайсько-тибетську, японо-рюкюську та інші. У кожній виокремлюють мовні групи залежно від спільних ознак. Так, до індоєвропейської належать германська, романська, слов'янська, індійська та інші. То як же розвивалася наша мова? Розгляньмо родовід мови в історичному контексті. У п'ятому тисячолітті до нашої ери на території сучасних України, Молдови та Румунії панувала трипільська культура. Трипільці виготовляли мальовану кераміку, плавили мідь, ткали, будували двоповерхові хати. У ці часи на території сучасної Європи існувала індоєвропейська прамова. До речі, саме вона є джерелом виникнення всіх мов індоєвропейської мовної сім'ї. Це англійська і німецька, голландська і іспанська, норвезька і італійська, французька і латиська, чеська і бенгалі, ірландська і перська, ти ще тут? І багато інших, усього чотириста сорок п'ять. І, звісно, українська.
Упродовж двох тисяч років існувала індоєвропейська прамова. Із часом почали формуватися відмінні один від одного діалекти, які дали початок окремим мовам. Так, у третьому тисячолітті до нашої ери з індоєвропейської прамови виокремилася праслов'янська мова. Вона проіснувала три з половиною тисячі років, до шостого століття нашої ери. За цей час зникла трипільська культура, стародавній Єгипет згас як провідна держава, кельти вторглися в Західну Європу, в Америці зародилася цивілізація майя, з'явилася і занепала Римська імперія. Праслов'янська мова – предок усіх сучасних слов'янських мов – української, польської, чеської та інших. Цікавий факт. Мовознавець Олександр Потебня стверджував, що веснянка «А ми просо сіяли» існувала в Україні вже в першому тисячолітті до нашої ери. У цей же період, а саме сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери, було засновано Рим. Правда, дивовижно? У шостому-дев'ятому століттях, в епоху середньовіччя, слов'яни розселяються Європою. Із праслов'янської мови виокремлюється праукраїнська. У дев'ятому столітті виникає Русь-Україна, що сприяє розвитку писемної мови. Унаслідок цього утворилася староукраїнська книжна мова, яка функціонувала майже дев'ятсот років. Це мова держави, адже нею складали документи і писали наукові праці. Мова літератури. Нею створено слово про похід Ігорів тисяча сто вісімдесят п'ятого року. Мова героїчного періоду українського козацтва. Перші офіційні відомості про появу козаків у пониззі Дніпра датовано п'ятнадцятим століттям. І мова трагічного періоду руїни в сімнадцятому столітті, що відзначився розпадом української державності.
Отож, як бачимо, українська мова пройшла довгий шлях свого розвитку, починаючи від праслов'янської мови, котра зародилася ще в третьому тисячолітті до нашої ери. Із неї виокремилася праукраїнська мова, яка функціонувала у шостому-дев'ятому століттях. А з праукраїнської мови сформувалася давньоруська, котрою користувалися до тринадцятого століття за часів існування Київської Русі. Вона, у свою чергу, дала початок староукраїнській мові, котрою складали державні документи, писали художні твори, розмовляли українські козаки.
Паралельно зі староукраїнською розвивалася і жива народна мова. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Удавсь на все є зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Знайомі рядки, правда ж? У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році Іван Котляревський пише Енеїду живою розмовною мовою. Так народжується нова українська мова. Тому Іван Котляревський вважається засновником нової української мови. А її основоположником став відомий письменник Тарас Григорович Шевченко, який відшліфував основні норми сучасної мови. Тепер давайте поговоримо про появу писемності у наших предків. У дев'ятому столітті на території України виникає така держава, як Київська Русь. І писемність була конче необхідна для її функціонування. Укладання договорів, написання князівських грамот, збирання податків із населення тощо. Але ж писемність не виникла раптово. Відомо, що слов'яни мали примітивне письмо ще в першій половині першого тисячоліття у вигляді черт і рез. Черта від слова чертити, креслити, тобто наносити на якусь поверхню знаки способом малювання або писання. Рези від слова різати, тобто робити певні зарубки. Це зарубка або символ, прокреслений за допомогою леза чи вістря. Тобто це були своєрідні риски, зарубки, за допомогою яких здійснювали літочислення, тобто вели календар, позначали свою власність тощо. Ось на цьому слайді ви можете побачити, яким примітивним письмом спочатку користувалися слов'яни. Але з прийняттям християнства у Київській Русі виникла потреба створити слов'янський алфавіт. Він був необхідний і для функціонування держави, як я вже зазначала, написання князівських грамот, наукових та історичних праць, і для перекладу богослужбових книг із грецької мови.
Князь Ростислав звернувся до візантійського імператора Михайла третього з проханням надіслати на наші землі місіонерів, котрі б виклали християнське вчення слов'янською мовою. Місію християнської проповіді було запропоновано виконувати братам Кирилу та Мефодію. Хто ж такі Кирило і Мефодій? Це слов'янські просвітителі, проповідники християнства і творці слов'янської азбуки, перші перекладачі богослужбових книг на слов'янську мову. Вони були братами. Про їхнє походження відомо не так уже й багато. Народилися вони у місті Солуні, тепер Салоніки, Греція, у сім'ї воєначальника. За походженням були болгарами, а за менш популярною версією – слов'яномовними греками. Про Кирила відомо, що він народився у вісімсот двадцять сьомому році. Із вісімсот сорок третього року навчався при дворі візантійського імператора Михайла третього. Добре знав слов'янську, грецьку, латинську, іврит і арабську мови. Був патріаршем-бібліотекарем, викладав філософію, брав участь у диспутах з іконоборцями і мусульманами в Сирії. Здійснив три просвітительські місії – до арабів, хозарів і слов'ян, а перед смертю постригся в ченці. Його брат Мефодій народився у вісімсот п'ятнадцятому році. Відомо, що він рано вступив на військову службу і протягом десяти років був стратегом Славінії, області Македонії. Постригшись у ченці, так само як і його брат, став ігуменом монастиря Поліхрон на березі Мармурового моря. Здійснив дві просвітительські місії – до хазарів і до слов'ян. Тож у вісімсот шістдесят третьому році за дорученням візантійського імператора брати Кирило і Мефодій вирушили в наші землі. Вони розуміли, що зміцнити християнство серед слов'ян без книг неможливо. Тому спеціально для слов'ян, мову яких брати знали з дитинства, вони створили абетку. Першу слов'янську абетку називають глаголицею. Ось такі знаки вона мала.
Це мініатюра десятого століття. На ній зображено, як брати Кирило і Мефодій перекладають богослужбові книги слов'янською мовою. За допомогою створеної глаголиці брати переклали слов'янською мовою такі книги, як Біблія, Євангеліє і Псалтир. Це богослужбові книги. Після смерті Кирила справу освіти слов'ян продовжив Мефодій, якому допомагали його талановиті учні. На основі глаголиці вони створили кирилицю – слов'янську абетку, що набула поширення серед південних і східних слов'ян. На північ від Візантії у дев'ятому столітті розташовувалося Перше Болгарське царство. Кирилиця затвердилася спочатку серед болгар, а потім поширилася в Київській Русі. Ось такий вигляд мала кирилиця. За літописами одинадцятого століття кирилиця мала сорок три літери, тобто набагато більше, ніж у нашому сучасному алфавіті. В її основі лежав грецький алфавіт. Для звуків, які були однаковими у слов'янській та грецькій мовах, використовувалися грецькі літери. А для звуків, властивих лише слов'янській мові, було створено дев'ятнадцять нових букв простої форми, зручної для написання. Сьогодні кирилицю використовують понад двісті мільйонів жителів європейських країн. Отож, вісімсот шістдесят третій рік, коли брати Кирило і Мефодій прибули на слов'янські землі, вважається роком створення слов'янської абетки, котра і лягла в основу сучасного українського алфавіту. А найстаріша книга на Русі, написана кирилицею, це Остромирове Євангеліє. Приклад сторінки цієї книги можете бачити на слайді. Написана вона була тисяча п'ятдесят сьомого року.
У Київській Русі існувало три види письма – устав, напівустав і скоропис. Устав – це ранній тип кириличного письма, тобто створеного братами Кирилом і Мефодієм. Цим типом письма користувалися в одинадцятому-чотирнадцятому століттях. Уставному письму, як бачимо, характерні великі прямі літери, не зв'язані між собою. Із середини чотирнадцятого століття починає поширюватися півуставне письмо. Його літери менші за розміром, часто пишуться з нахилом вправо. Окремі літери виносяться над рядок. Із кінця чотирнадцятого століття виникає і розповсюджується скоропис. Літери у ньому вже з'єднані між собою, але їхня форма ще більше порушується. Ось перед вами приклад скоропису. Це лист гетьмана Богдана Хмельницького до царя Олексія, написаний у тисяча шістсот сорок восьмому році. Із середини шістнадцятого століття у східних слов'ян розповсюджується друкарство. Але це тема вже зовсім іншої розмови. Чи ж регулювалася українська мова певними правилами? Звичайно ж так. І свідченням цього є граматика Мелетія Смотрицького, видана у тисяча шістсот дев'ятнадцятому році у Литві. Граматика Мелетія Смотрицького – це основний підручник церковнослов'янської мови. Завдяки цій праці Смотрицького стало розвиватися українське мовознавство. Мелетій Смотрицький увів в українську мову літеру «Ґ», встановив правила вживання літер на позначення голосних і приголосних, вживання великої літери, розділових знаків, правила переносу, а також відкрив у слов'янській мові місцевий відмінок.
Такі етапи свого розвитку пройшла українська мова. Сьогодні українська мова є державною мовою України. Володіння українською мовою – обов'язкова вимога до претендентів на високі посади в різних сферах суспільної діяльності. Законом встановлена вимога транслювати рекламу українською мовою. Збільшується обсяг добового мовлення українською мовою в інформаційному просторі. Але й зараз мова не стоїть на місці. Розвивається її лексичний склад, з'являється багато нових слів. А які неологізми в українській мові ви могли б назвати? Ось, тримайте деякі з них. Також збагачується різногалузева термінологія. А ще повертаються витіснені і забуті, власне, українські слова. Фотографія – світлина, чашка – філіжанка, карта – мапа, прогрес – поступ, прес-секретар – речник, сфера – царина. Та багато інших. Давайте їх запам'ятовувати.
Вибери факти, які свідчать про відродження української мови. Про відродження української мови свідчить те, що багато людей усвідомлено переходить з інших мов на українську, а також спрямованість урядових ініціатив на заохочення використання української мови в усіх сферах суспільства. Про красу і багатство нашої мови свідчить те, що найбільша кількість слів починається на літеру «П», а також той факт, що українська багата на синоніми. Так, слово «горизонт» має дванадцять синонімів, а дієслово «бити» – аж сорок п'ять. Запам'ятай, мова буде прогресувати, якщо її носії підвищуватимуть престиж мови, здобудуть законну владу та суспільне визнання. Мова розвиватиметься, якщо буде мовою освіти, нею не тільки говоритимуть, а й створюватимуть писемні пам'ятки. Її ефективно застосовуватимуть в електронних технологіях. Користуйся цими інструментами, розвивай та оновлюй мову.
На завершення заняття пропоную перевірити, як добре ви запам'ятали матеріал. Установіть відповідність між періодом розвитку української мови та його часовими межами.
Наступне завдання. Знайдіть правильну відповідь. Перше питання. З чим пов'язане зародження слов'янської писемності? Варіанти відповідей: з діяльністю апостолів Павла і Іларіона чи з діяльністю братів Кирила та Мефодія? Наступне питання. Який рік вважається початком слов'янської писемності? вісімсот шістдесят третій рік чи дев'ятсот вісімдесят восьмий рік? Наступне питання. Назвіть види письма, які існували в Київській Русі. Ось і настав нам час прощатися. Сподіваюся, заняття було цікавим і корисним для вас. До нових зустрічей!